Дивна квіточка з'явилась, та це дівчинка маленька. Швидше, швидше йди до неньки, яка красива, ніжна, наче квітка білосніжна. Будеш мені донечкою, зватиму тебе Дюймовочкою.
Мама, я люблю свою матусю, я до неї пригорнуся. Пригорну я своє личко до матусиної щічки.
Я за ручку донечку тримаю, я люблю, зайчику, тебе. Оченята, як зірочки, сяють, і сміється небо голубе.
Мама, мама, ти моя рідненька, мама, мама, сонце золоте, моя люба і моя рідненька, радість, щастя, я твоє.
Відпочивай і спать лягай, а я піду на базар, піду швиденько, щоб купити щось смачненьке.
А то дівчинка маленька, а яка ж вона гарненька. Ой, яке чудне створіння, а тонка немов сивинка, буде з сину гарна жінка. Бачиш, сину, не шукай, не бачиш, краще потанцюй лукаво.
Друзі, пане, всі вставайте і танок починайте. Я чув, що в тебе є дівчинка одна, мало їсть, мало спить, поміж ніття просто клас. Я вирішив одружитися на ній. Я не хочу, він старий і до того ще й нудний. Ти чого дурненька плачеш? Де ти кращого побачиш? Добре, йди, але швиденько попрощайся і назад. Чого ти плачеш? Що з тобою? Я лечу в далекий край. Хочеш тато? Ну, сідай.
Я вам скажу по секрету, вона понесла її у країну весни.
Я хочу до мами.
Тож зустрічай свою маму.